Посівна цього року почалася раніше, цьому сприяла гарна весняна погода. Директор однієї з агрофірм району розповідає, вже закінчують посів ярового ячменю.
Будем где-то в начале апреля пробовать начинать сеять пропашные культуры. То есть подсолнечник, проса, сорго.
На полі для вирощування врожаю задіяна нова техніка, механізована. Вона дозволяє економити та робить процес більш легким.
Два Джон Дира у нас есть, Массей Фергюсон, который мы в прошлом году оборудовали так называемый тримбл, параллельное вождение. То есть со спутника идет навигация, и трактор по полю едет сам без управления механизатора. В прошлом году считали, уже в этом году приобретение этого оборудования уже себя окупило.
Головною проблемою для працівників сільського господарства є ріст ціни на паливо, насіння та добрива. Останні суттєво впливають на якість врожаю, але на них все одно доведеться економити. Адже їх ціна зросла у декілька разів. Якщо у минулому році за тонну добрива потрібно було віддати 3,5 тисячі гривень, то тепер усі 12.
Мы удобрения такие, скажем так, традиционные селитру мы не закупаем, мы переоборудовались полностью на жидкое удобрение. Это карбамидно-аммиачная смесь, 32-процентная, она жидкая. Мы перестроились на нее. Она немножко дешевле и эффективнее. Цена, опять-таки, ее поднялась. Последняя цена была 12 220 гривен тонна с доставкой сюда к нам на место. Поэтому вот ее придется немножко подзакупать в процессе.
Подорожчання палива, добрива та насіння, особливо, наприклад, соняшника, яке частіше за все аграрії купують, залишають відкритим питання ціни майбутнього врожаю.
Единственное, конечно, остается открытым вопрос цены урожая, который на сегодняшний день остается довольно высоким. Если затраты на гектар, ну, будем говорить так, в среднем где-то в пределах увеличились по сравнению с прошлым годом, где-то в пределах, ну, 2,5, где-то 3 раза. А в некоторых хозяйствах, которые занимаются интенсивными технологиями, до 4-5 раз на гектар.
Поля району потребують перевірки на наявність неприємних знахідок, що залишилися після військових дій цього літа. Залишаються неперевіреними ще 550 гектарів. Серед приємних новин озиму пшениці посіяли більше, ніж минулого року, і вже більше половини встигли підкормити добривами.
Мы посеяли озимых на 6 тысяч гектаров больше было, чем посеяно было в прошлом году. Единственное, конечно, опять же, цена урожая, это раз, и, ну, будем говорить так, что и качество зерна, потому что не в полной мере будут внесены удобрения из-за их стоимости.
У Слов'янському районі більше 100 сільських господарств, але тільки 19 з них ведуть плідну роботу і дають 87% врожаю. Всі господарства району приступили до посівної кампанії.